Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження, це Subaru Forester. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензиновий двигун, дооснащений газом четвертого покоління. Автівка в нас на автоматі, ось так вона гарно виглядає по кузові, жодних помарок, жодних сколів. Можна сказати, як нова. Ззаді у нас наявна камера заднього руху, ось такий вигляд вона має ззаді. Тонування. Ось такий у нас світлий тканинний салон, центральний підлокітник. Все дуже гарно. Панорама в нас є. Спереді в нас повний електропакет, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, мультимедійне кермо. Утримання в полосах також є, електрорегулювання водійського сидіння. Ось в такому стані водійське сидіння. Пробіг автівки сто шістдесят тисяч кілометрів. Ось такий великий монітор мультимедіа, кондиціонер. Ось так все гарно виглядає. Підігрів переднього ряду сидінь, рычаг перемикання передач. Передній центральний підлокітник. Все дуже гарно, в ідеальному стані. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто.